Житомиряни скаржаться на порушення громадського порядку на пішохідній вулиці Михайлівській. Мовляв, ввечері тут влаштовують танці та лунає гучна музика.
Ми плетемо сітки майже з 8 ранку і до 10 вечора. Але ввечері тут на Михайловській збирається молодь і ставлять колонки, включають музику, от, і галас на всю Михайловську, і ну, нам заважає нам працювати тим, що, по-перше, дуже голосно, а по-друге, то, що морально нам дуже важко. Коли ми співпрацюємо з військовими, ми знаємо, як важко на фронті, а деяким це байдуже. В них свято, якби воно взагалі виглядає, що це просто свято в людей і нема ніякої війни.
Мене це дратує. Ну, я якби тут не живу, але люба ситуація дратує. Тому що повинен бути порядок. До 22:00 і все.
Є час радіти, а є час, знаєте, посумувати, а можливо, подумати і Богу помолитися. Я не кажу, що там падати у відчай і так далі, але причин для радості поки дуже мало.
Ну, зараз військовий стан в Україні, це не на часі гуляння.
Нормально, якби тут все було, проходило дуже чудово. А так тут можуть бути бійки, це мені не подобається. Хай відпочиває, але хай трішки спокійніше відпочиває.
Житомиряни зібрали необхідну кількість підписів під петицією, де просять Житомирську міську раду та правоохоронців вжити заходів, аби відновити порядок на вулиці Михайлівській. У міській раді журналістам «Житомир.Інфо» кажуть, що петицію вже розглянули.
Була подана відповідна петиція, яка набрала понад 300 необхідних голосів для її розгляду. На даний час вона є розглянутою. Найближчим часом буде оприлюднена відповідь. Суть відповіді полягає в тому, що проведено міською радою відповідні заходи з органами національної поліції, залучено також Нацгвардію до цього процесу, так як це ті органи, які відповідають за публічний порядок і громадську безпеку. Відповідно, ряд заходів узгоджено щодо посилення патрулювань вулиці Михайлівської в нічний час і інших заходів для запобігання тим речам, про які йдеться в петиції. Окрім цього, було встановлено дві додаткові камери системи «Безпечне місто», які знаходяться на вулиці Михайлівській та площі біля лялькового театру. Якщо нас дивляться зараз батьки дітей, які проводять тут вільний час В вечірню нічну пору доби, то доцільно було б їм також звернути особливу увагу на те, де знаходяться їхні діти і чим вони займаються, так як більшість осіб, які тут знаходяться в нічний час, саме є неповнолітніми.
Правоохоронці розповідають, що з початку цього року надійшло понад 30 звернень громадян про правопорушення на вулиці Михайлівській.
З початку року зафіксовано 33 звернення громадян про вчинення правопорушення на вулиці Михайлівській. Щодо правопорушень складено 13 адмінпротоколів за розпиття алкогольних напоїв в громадських місцях та хуліганство. Також розпочато 4 кримінальних провадження, з них 3 за хуліганство та ще одне за умисне нанесення легких тілесних ушкоджень. На сьогоднішній день на вулиці Михайлівській у місті Житомирі правопорядок забезпечують піші патрулі Житомирського районного управління поліції номер 2, рота особливого призначення поліції та військовослужбовці Нацгвардії. Окрім цього, на постійній основі проводяться профілактичні відпрацювання у центрі міста із залученням поліцейських офіцерів громади та інспекторів ювенальної превенції.